Пам'ятаєте наш проєкт на базі монструозного F триста п'ятдесят? Так ось, цей проєкт майже завершено. Огляд цієї конструкції ми розкажемо вам пізніше, але зараз я можу сказати, що на сьогоднішній момент це шестисекційний кунг з величезним вантажним відділом, висувним столом та висувною полицею. Розроблена спеціальна система підвісних ящиків, які будуть встановлені пізніше. На цьому наша робота не завершиться. У нас ще є дуже багато проєктів, і зараз ви їх побачите. Mitsubishi L двісті білого кольору, на базі якого ми будемо робити вже звичний нам базовий локер. Nissan Navara, як ви бачите, вже знятий кузов, посилена рама. Працюємо далі. Ось ще один Mitsubishi L двісті, теж зі знятим кузовом та посиленою рамою. І ще один Mitsubishi L двісті, е, зараз ще у заводській комплектації. Ви думали, це все? Це не так. Позаду мене абсолютно новісінький Mitsubishi L двісті дві тисячі двадцять третього року з пробігом вісімдесят сім кілометрів, який також буде переобладнаний в мобільну майстерню Локер. І ще один свіжесенький Toyota Hilux дві тисячі двадцять другого року, який теж буде переобладнаний у майстерню Локер. L двісті, Navara, Hilux – це все цікаво. Але в нас є проєкт, якого ви ще не бачили, та про нього ми вам розповімо пізніше. Друзі, слідкуйте за нашими соцмережами, за нашими проєктами. Далі буде дуже цікаво. Дякую за увагу.